Добрий день, друзі! Хочу сьогодні вам розказати про крокуси, ботанічні тюльпани і тюльпани в газоні. У мене тут немає газону, у мене тут звичайна трава, яку косив колись мій батько, і вона виглядала як газон. Але зараз тут ніхто не живе, і вона покривається такими, бачите, ось росте кучками, кучками. Якщо б був газон, було б суцільне. Але я хочу ось тут, дивіться, ось тут зробити собі територію, тобто я вже її зробила. Ось тут територія, просто засадила крокусами і ботанічними тюльпанами. Ботанічний тюльпан – це тюльпан, який не потрібно розсаджувати декілька років, він гарно росте і цвіте в газоні. Я спеціально свідомо залишила цю територію, щоб оцю, якщо косити, можна було підкошувати без проблем. І тут залишити ще тюльпан, бо ботанічний тюльпан – це не крокус, все одно він буде чуть більший, чуть пізніше відсихати, відцвітати і тому подібне. Але так як тут територія тіньова, тому що тут туї, з тої сторони сонця не видно, то ось мої тюльпанчики вилізають, бачите, по чуть-чуть, по одному, і десь я ще їх зовсім не бачу. Але так як я поїду, я не зможу вам показати. У мене тут є друзі, які будуть ходити і <laughs> фотографувати для того, щоб я змогла вам показати, як воно виглядає. Сьогодні уточню в авторського газону, як себе поводять крокуси в газоні. Я розумію, що для газону потрібно робити чуть-чуть більшу дирку для посадки, щоб цей крокус не заростала його цибулинка і він міг проростати і цвісти собі гарно на наступні роки. Тому що газон, він здернюється дуже швидко. І, ну, відповідно, цвітіння крокусів, щоб ці крокуси якось змогли вилізти. Сьогодні уточню своїх друзів-ландшафтників, хто вже мав досвід садіння в газон крокусів і ботанічних тюльпанів, як вони поводять себе саме в газоні, не в звичайній траві, а в газоні. Але якщо ви хочете, ви можете ось так, як я, територію залишити звичайної трави. Ну от я залишила шматок для себе. Я не знаю, чи, ну, тобто тут хтось буде косити, сусід, і тому я залишила шматок, щоб ці крокуси, мене тут є гойдалка, щоб я могла там посидіти, полюбуватися. І ось із-під землі вилізають тюльпани, бачите? Вони вже тут прямо проростають. Тому, ну, я не знаю, я люблю першоцвіти. І ось тут таку територію я для себе залишила. У мене їх є тут ще предостатньо в самій грядці. Ось і нарциси, і крокуси, і ще щось інше. Там гіацинти десь там далі. Але І ще тут я собі зробила територію з крокусами. Ось тут їх є безліч, іриси, крокуси і ще щось. Але територія затінена, і тому поки що не видно, що вони вилізають. Ось я вам покажу. Десь є вже ось пролізають крокуси. Але територія теж тут тіньова, і тому не видно. Так що можете любуватися і посадити собі також в траву. Я поки що не можу вам сказати про газон, але якщо у вас є звичайна трава, ось таку ділянку можете собі відвести на першоцвіти. Прорізаєте, садите цибулинку, прорізаєте, садите цибулинку, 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 безліч цибулинок, і потім вони вилізають і ну, ви любуєтеся ними. Бо ось в траві вони зовсім по-іншому себе поводять, як просто на грядці, бачите? Там вони вилізають пізніше, тобто ви тут спочатку собі полюбуєтеся, а потім ось тут, де тінь. Ось так, тут буде ботанічний тюльпан, крокуси, ботанічні крокуси і звичайні тюльпани. Так що ось так використовуйте як ідею. Сьогодні уточню своїх друзів, як вони себе поводять саме в газоні. І напишу вам окремо під низом. Так що ось так. Використовуйте ідеї, нехай вони вас надихають.